Ты забыл, чему нас отец с матерью учили? Честно работать. А ты тут бегаешь, суетишься, акции покупаешь. Халявщик.
Я не халявщик, я партнер.
Верно, Леня. Мы партнеры.
На початку 90-х, коли реклама на телебаченні була ще рідкістю, а телевізійне слово мало величезну вагу, такі ролики спонукали людей масово скуповувати акції. Вкладники несли в МММ останнє.
Почему нет, Леня?
Такий вигляд акції МММ мали у 94-му році. За півроку їхня номінальна вартість зросла у 127 разів. І за один день вони перетворилися на папірці. Зараз за віртуальні гроші можна купити віртуальні мавро. Усе на чесному слові і жодних гарантій. МММ перезавантаження. Після виходу з в'язниці Сергій Мавроді випускає книжку, в якій розповідає, чому усе не спрацювало минулого разу. Книжка стає основою сценарію фільму «Піраміда», в якому глядачеві пояснять, систему розхитала штучна паніка, спровокована владою. Насправді усе було стабільно і могло протриматись багато років.
То есть фактически вы создали собственные деньги, не подверженные инфляции, да? Только вместо золотого запаса жадность.
В отличие от золота, жадность – ресурс неисчерпаемый. Чем больше человек получает, тем больше хочет.
Он уже так говорит, вложите столько, сколько не жалко вам. Да? А не жалко обычно в районе, ну там, 100 долларов. И не жалко. Даже когда мы идем на эту аферу внутри, мы понимаем, если я 100 долларов потеряю, не так жалко. А теперь умножьте 5 миллионов на 100 долларов. И вы получаете непосредственно огромнейшую сумму. И потом в суд подать нельзя, потому что предупредили, это же афера.
Психолог Тетяна Ларіна вже багато років працює тренером НЛП і добре знає схеми поведінки успішних людей і принципи маніпуляцій людською свідомістю. І переконана, ставка на жадібність правильна, от тільки результат прогнозований.
Пирамида вообще сам по себе треугольник, он очень стабилен. Вот если мы посмотрим на треугольник, он очень стабилен. Какую бы мы сторону ни взяли, она основание. Да? Но выигрывает всегда верхушка, она всегда вверху.
Але сам Мавроді, який навіть з журналістами тепер спілкується віртуально, зізнається, його мета – не збагачення, а крах існуючої фінансової системи, замість якої він хоче запропонувати свою.
Насчет МММ-94, это следствием подтверждено, что ничего я не приобретал, не имел абсолютно никаких дворцов, яхт. Что касается нынешнего 2011, это общеизвестно, по-моему, что там ничего не зарабатываю. Да я не имею возможности, даже если вдруг решил. У меня там гражданские иски бесконечное количество, поэтому <laughs> стоит мне хоть грош заработать, то все. Это В каталажку прямая дорога на нары.
За словами Мавроді, він лише формально керує процесом і двічі на тиждень підвищує ціну Мавро. Решту роблять призначені десятники, сотники, тисячники. Юрій Смирнов – так званий десятник. Він курує роботу своєї групи і виплачує вкладникам зароблене. В системі вже 10 місяців. Каже, типовий учасник МММ 2011 – молода людина, що має доступ до інтернету. Щоправда, для пенсіонерів та інвалідів умови вигідніші, вищі відсотки. В 94-му Юрій був надто юний, щоб цікавитися МММ, але зараз запевняє, поки що люди у виграші.
Если вы 1000 гривен положили, да, через месяц 20% будет от 1000 гривен. То есть вот простая самая математика.
Це так званий калькулятор щастя, за ним можна розрахувати можливі прибутки. На цьому ж сайті в одному з розділів чітко написано – МММ – це фінансова піраміда. Беручи в ній участь, ви ризикуєте і можете втратити гроші. Тетяна Ларіна каже, це теж вдалий психологічний прийом.
Если ты скрываешь, как бы не говоришь, да, то тебе не надо верить. А тут ты говоришь то, что я знаю. И появляется такое бессознательное доверие. Но он же ж правду говорит. Вот в данный момент, конкретно сейчас, он говорит правду. Не верьте мне. Это пирамида. И это афера. И вы можете попасть и потерять деньги. То есть изначально он выдает полностью все те упреки, которые ему идут в его сторону.
Те, що це піраміда, добре розуміють і самі учасники, але запевняють, якщо добре придивитися навколо нас, суцільні фінансові піраміди, і їх не цькують.
Если взять пример ту же страховую компанию, все там 100 человек купили полис гражданской ответственности. Но не бывает же так, что все эти 100 человек попали в ДТП, да, и всем надо выплатить. Если это будет, то страховая разорится, она не сможет всем выплатить. Так и здесь, так и в банке. Все деньги вложили в банк, если все одновременно придут, мы видели, да, что вот было тот же кризис.
Президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко за своє життя стикався з десятками пірамід. Каже, скрізь принцип той самий. Спершу люди виграють, а потім починають втрачати. І що більше заробили, то більше втратили, як у казино.
Всі нові учасники, які будуть входити, перш за все, це жертви, які будуть однозначно програвати. Різниця може заключатися в чому? Це програв через місяць, це програв через 3 місяці. В чому тут специфіка? Може десятник завалиться, сотник, тисячник, але Мавроді не завалиться. Тому що завдяки оцій системі багаторівневих, виходить, од нього згоріли там тисяча цих десятників, нічого страшного, сталося нові.
Але Юрій Смірнов певен, система може обвалитися лише тоді, коли всі знімуть гроші одночасно. А це навряд чи можливо, бо завжди будуть переможці, готові вкладати знову, а також їхні знайомі. Та банкіри в діяльності МММ уже угледіли ознаки краху.
Уже появляются некоторые признаки, которые могут свидетельствовать о возникающих проблемах. В частности, это выход МММ на новые рынки, например, в Эстонию.
Поскольку на существующих рынках потенциал клиентов практически исчерпан. И второй особенностью является повышение ставки в последнее время с 60% до 75% в месяц.
Про небезпеку вкладання грошей у МММ 2011 повідомляють і українські правоохоронці, але офіційного коментаря Міністерство внутрішніх справ нам так і не надало.
Я не нарушаю закон. МММ 2011 закон не нарушает. Если бы это было не так, я бы с вами тут интервью не раздавал. У меня нет ни административных рычагов, ни там нефтяной трубы, как у нас в России. Ничего нет. И тем не менее, я помогаю миллионам людей. Реально помогаю. Это тоже факт, который невозможно отрицать. Можно говорить, что потом там все рухнет. Но что будет потом, там видно будет. Пока помогаю. Я считаю, что это мой гражданский долг.
Люди хочуть бути обмануті, але всі в душі надіються, що не їх обмануть, а вони Мавроді обмануть. Класичний приклад, який описаний в відомій книжці «Пригоди Буратіно».
Я тебе дал шанс поставить мир раком! А я что сделал? А ты сделал так, что мир поставил раком тебя.
Tetyana Melnychenko, Євген Павленко, Володимир Чирко. Підсумки тижня.